На Харківщині минулої доби росіяни двадцять п'ять разів намагалися наступати. Ворожа авіація нанесла два авіаудари по місцевих громадах. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. одинадцять атак зафіксовано в районах Вовчанська та Тихого. Дві, за словами очільника області Олега Синєгубова, тривають. На Куп'янському напрямку ворог дванадцять разів атакував українські підрозділи поблизу семи населених пунктів. І більше про наслідки ворожих ударів та про оперативну ситуацію у регіоні я розпитаю Романа Семенуху, заступника голови Харківської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я всім, добрий вечір.
Розкажіть нам оновлену інформацію, можливо, маєте, по яких населених пунктах і з якого озброєння б'ють росіяни і чи є жертви?
Ну, у нас тут ситуація стабільно непроста, важка. Ворог продовжує гатити керованими авіаційними бомбами. Насамперед це стосується північного прикордоння, що є фактично лінією зіткнення, і на Куп'янському напрямку. Зокрема, були удари кабами по Богодухівському району Золочівської громади, біля селища Уди і біля селища Одноробівка. Влучання в відкриту місцевість, слава Богу, постраждалих немає, госпіталізованих немає, а є, але є пошкодження внаслідок цих ударів в двохповерхових будівлях, в приватних будинках. Сили оборони і Де Ес Ен Ес, органи національної поліції роблять все, щоб усунути ці, ці руйнування. А загалом можу сказати, що з військової точки зору, з військового аспекту, ворог продовжує штурмові дії на північному напрямку. Зафіксовано тринадцять штурмових дій, і також на Куп'янському напрямку, який, напевно, є сьогодні найгарячішою ділянкою в Харківській області, ворог здійснював дванадцять штурмових атак. Силам оборони вдалося втримати всі позиції, всі атаки ворога відбиті. Ситуація є важкою, але контрольованою.
В самому Куп'янську і прилеглих до нього населених пунктах, зважаючи на атаки росіян, штурми, що відбувається із цивільними, чи триває евакуація?
Евакуація триває. За минулу добу вдалося евакуювати сорок людей, до того вже декілька тисяч ну, евакуйовано. Евакуйованим людям е, надається допомога вся необхідна, є е, можливість розселитися як в самому місті Харків, так і в інших областях, які є партнерами по евакуя-, евакуації для Харківської області. Тут, тут, в принципі, проблем немає, вже є налагоджений процес, є утворений координаційний центр, гаряча лінія, всі необхідні послуги людям, які е, виїжджають з тих громад, які сьогодні є фактично тими громадами, де ведуться активні бойові дії, надаються всі необхідні послуги.
Нещодавно спілкувалася з паном Олегом Синєгубовим. Він казав, що активно росіяни застосовують еф пі ві-дрони. Чи ускладнює це евакуацію?
Безумовно, довжина застосування F P V-дронів з обох, з обох боків становить там до двадцяти п'яти кілометрів, тому в залежності від погоди. От, погода у нас сьогодні, вчора є достатньо вітряна, тому це знижує е, дальність польоту F P V-дронів, але, безумовно, це перешкоджає і є влучання і е, в цивільні об'єкти, і в цивільних людей. На жаль, це, звичайно, сьогодні є складовою характеристикою е, ну, активних вед-, активного ведення бойових дій.
Харківщина знана своєю стійкістю, стійкістю своїх жителів, як і інші регіони і півдня, і сходу, які під постійним вогнем росіян. Але от план стійкості України, озвучений президентом, містить пункт «Безпека». На Харківщині. Як його розуміють? Яке бачення реалізації цього пункту у вас вже є?
Так, дуже дякую, колеги. Хочу поділитися нашим скромним досвідом. Ще на початку року на виконання рішення Верховного командувача, Кабінету міністрів України, начальника обласної харківської адміністрації Синєгубова Олега Васильовича, нам утворено комунальне підприємство Центр підготовки національного, Центр підготовки цивільного населення до національного спротиву. На кінець цього року фактично ми вже підготували понад тисячу людей. Що це таке? Це фактично люди цивільні, які ніколи не проходили базову військову підготовку, набувають базові навички, проходять курс базової військової підготовки. Цей курс розроблений і узгоджений з Міністерством оборони, з командуванням сил територіальної оборони Збройних сил України. Він включає п'ятнадцять предметів, дев'яносто шість годин. Простими словами, люди, приділяючи декілька годин на тиждень, можуть за декілька тижнів, там близько півтора місяця, отримати базову військову підготовку. Насамперед, це тактична медицина, там зв'язок, е, е, навчання зв'язку, е, тактичної підготовки, навички володіння зброєю, безпека бою, базові якісь основи для виживання, що дозволяє зовсім по-іншому поставитись до готовності чинити опір. І тому в наступному році ми маємо е, великі плани для того, щоб мультиплікувати цю історію, якомога більше цивільних мешканців Харківської області підготувати до національного спротиву, що і є наш внесок в зміцнення внутрішньої стійкості з того плану, який озвучив президент України.
Пане Романе, я вам дякую за те, що знайшли час поспілкуватися з нами, за відповіді. Це був Роман Семенуха, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації.